Об'єднання продуктів в одне блюдо або в один прийом їжі – це справжнє мистецтво. Потрібно враховувати і схожу хімічну структуру інгредієнтів, і поєднання запахів, і візуальну гармонію, але навіть серед хрестоматійних харчових комбінацій затесалися ті, які, працюючи в парі, нейтралізують користь один одного. Kitchen Map обчислив такі поєднання і поспішає попередити про них своїх читачів. Сир у м'ясо. На перший погляд здається, що розплавлений сир відмінно доповнює м'ясо. Досить згадати соковите м'ясо по-французьки, як гарні вони в Союзі. Але навряд чи такий дует можна назвати корисним. У сирі є кальцій, а в м'ясі – залізо і цинк. Коли вони обидва беруть участь в обмінних процесах, то кальцій уповільнює засвоєння цинку, а ще кальцій в сирі майже в два рази зменшує засвоєння заліза. Наш організм не може одночасно переварити обидва ці продукти і при цьому отримати з них максимум поживних речовин. Яйця, бекон. Класика ранку яєчня з беконом містить надмірну порцію тваринного білка, що з точки зору вчених приносить більше шкоди, ніж користі. Засвоєння таких продуктів вимагає від організму великих зусиль. Тому, побалувавши себе цією стравою на сніданок, ми прирікаємо себе на млявий ранок. Замініть бекон помідорами. Антиоксидант селен, присутній в яйцях, краще засвоюється в кислому середовищі, яку йому забезпечать помідори. А лікопін в складі томатів краще проявляє свій ефект в союзі з вітаміном С жовтка. Яйця, риба – настільки звичне поєднання яйця і риби. Теж не бажано, обидва цих продукту окремо дуже корисні, і риба, і яйця багаті различними питательними речовинами, вітамінами і амінокислотами, а по содержанню вітаміну жовток яйця поступається тільки риб'ячому жиру, але ось разом вони не уживаються, багатство рибного вітаміну всім повністю нейтралізується під воздействием елемента яйця, овідіна, але з вареними яйцями подібного не происходить. Какао у молоко. У складі какао є чимала кількість щавлевої кислоти, яка блокує засвоєння кальцію. Крім того, в парі з кальцієм ця кислота сприяє формуванню оксалатних солей, надлишок яких шкідливий для нирок. Чашка какао в тиждень допустима доза, але ось старатися з цим напоєм не варто, особливо при схильності до сечокам'яної хвороби. Жири підсилюють всмоктуваність оксалатів, тому при схильності до сечокам'яної хвороби готуйте какао на знежиреному молоці. Чай, дріжджове тісто. Смачне чаювання з круасанами або дріжджовими булочками може обернутися почуттям тяжкості і неприємним бродінням в шлунку. Також чай містить дубильні речовини, які заважають засвоюватися деяким вітамінам і мінералам, наприклад, залозу і вітаміну бе один.
який є в тесті і допомагає нервовій системі залишатися здоровою. Білий хліб, джем, варення, рафіноване пшеничне борошно в поєднанні з солодким – це подвійна порція швидких вуглеводів, які провокують різкий стрибок цукру. На зовсім недовгий час це забезпечить заряд бадьорості, але потім піде занепад енергії і настрою. Інший аргумент проти такого поєднання – бродіння в кишечнику, яке спровокує альянс дріжджового тіста і цукру. Особливо не рекомендується їсти білий пшеничний хліб з джемом або варенням натщесерце. Замініть білий хліб цільнозерновим, в ідеалі таким, в складі якого немає дріжджів, ще краще буде, якщо замість варення або джему ви намажете на хліб мед, так як він не викликає бродіння і взагалі є більш корисним продуктом. Салат, лимонний сік або оцет багатьом вітамінам, а також іншим цінним речовинам, наприклад, каротиноїдів, які містяться в овочах і зелені, для хорошого засвоєння необхідні жири, тому, заправляючи салат тільки лимонною або оцтовою заправкою, ми позбавляємо себе левової частки корисних елементів тим, хто не любить рослинне масло, хоча це джерело поліненасичених жирів, що забезпечують нам красу і молодість. Слід додати в салат інші продукти, багаті жирами, наприклад, авокадо, жменю горіхів або оливки. Паста з сиром у томати. Процес перетравлення крохмалистих вуглеводів, що містяться в пасті, починається ще в роті під дією ферменту птіалін, який присутній в слині. Томати ж містять кислоти яблучна, щавлева, лимонна, навіть мала кількість яких руйнує цей фермент, що гальмує перетравлення крохмалю. Ситуацію погіршує білок, присутній в сирі. Оптимальним доповненням до пасти є некислі свіжі або запечені овочі, листова зелень, базилік, наприклад. Борошняні вироби у м'ясо контактують також погано, утворюється клейковина, яка ускладнює переварювання. Якщо ви великий любитель макаронів, вибирайте сорти грубого помелу, а м'ясо тушковане або відварне, шлунку буде легше. Клітковина у шпинат – однією з популярних помилок людей, які впевнені, що вони правильно харчуються, є поєднання в одній тарілці цільного зерна та зелені, особливо шпинату. Справа в тому, що клітковина в злаках в поєднанні зі щавлевою кислотою із зелені блокує засвоєння кальцію. Шпинат краще їсти як мінімум за дві години до вживання продуктів, які містять клітковину. Це дозволить організму максимально використовувати корисні властивості багатого кальцієм шпинату.